Вітаю, друзі! Давайте розберемо останній виступ Трампа, який всіх здивував, де він зненацька висловився, що Україна здатна відвоювати у Росії всі свої території, в противагу нещодавних сумнівів відносно можливості в Україні взагалі протистояти Росії, бо нема козирів. Невідомо, що ми почуємо за два тижні від нього. Зробимо розклад. Тож, чому Трамп змінив свою позицію чи риторику? Ймовірно, Зеленський з ним гарно порозмовляв по помірності. Дно колоди по суті ситуації, що покаже? Показує на переміну погоди у голові Трампа по колесу фортуни, циклічність у поведінці, залежність від того, хто удачно з ним поговорив, хто удачно останній, останній зайшов, ну, по дурню. Тож, Зеленський, ймовірно, по лицарю Пентаклів надав факти по ситуації на фронтах, де наступ захлинувся. І що ж Трамп? Що ж Трамп, його реальні дії, а не слова. Ну, пішли великі гроші. Ем, Трамп продає, надаватиме зброю НАТО, продаватиме. Трамп не сказав, що Україна переможе за гроші Америки, що буде напряму допомагати Україні. А <clears throat> НАТО вже вирішуватиме, це конфлікти, НАТО вже вирішуватиме, кому, як її надавати, кому вважати за потрібне її надавати. Тобто колотіться там, як хочете, взагалі, по п'ятірці жезлів. На питання, чи потрібно збивати літаки, які залітають на територію НАТО, ну, тут маніпуляції, брехня, нечесність, луна, така невизначеність, приховані мотиви. А чи підтримає С Ш А в цьому союзників по НАТО? Ну, він ухилився від прямої відповіді по вісімці кубків. Ймовірно, по Єрофанту це традиційний його стиль взаємодії.